Він також разом зі мною споживає вже 3 роки продукти. Але ви знаєте, друзі, коли ми переїхали з міста в село, то ми осталися двоє без роботи. У нього була проблема з тазобедреним суглобом, так як скажімо, до війни, да, ми замінили вже на одній нозі йому суглоб, а другу ногу, поки ми підтримували, ту ногу лікували, то друга у нас, ну, получилась третя стадія. І це знову та проблема, що нас зненацька так спіткала. І коли перший раз я почула, що у нас така проблема і треба такі просто немаленькі гроші, для мене це був крик, тому що я не знала, що мені робити і де можна взяти такі гроші. Друзі, це дійсно, коли я проходила, знаєте, оцей такий етап, і, напевно, Бог нам дає такі кроки, щоб ми проходили. І ми ще більше ставали, ну, більш впевненіші, більш такі виносливіші, скажімо так, да, щоб ми розуміли, що нам треба робити. І на той час дійсно я також переживала за чоловіка, щоб він у мене не зліг, тому що без нього, ну, знаєте, це права рука моя була, вона і є, дякуючи Богу. То дуже тяжко, що коли людей зненацька, ну, хвороба, да, так спіткає, і ти не знаєш, що робити, в який угол тобі вдарятися. А ви знаєте, що навіть одолжити в когось гроші – це дуже тяжко. Навіть рідні зараз не хочуть одолжувати. То коли я бачила, що він кожного вечора, ну і не тільки вечором, а на протязі дня він споживав обезболюючі, для мене був, знаєте, як я бачу, що він споживає, думаю, Господи, хоча б в тебе було все добре. І коли я почала споживати продукт, ще навіть йому не говорила, але у мене вже в думках було, що я йому обов'язково дам цей продукт, що би мені це не стоїло. І коли я йому запропонувала, говорю, дивись, ось новий продукт, я впевнена, що він тобі допоможе. Але чоловіки у нас не сильно швидко йдуть на контакти. Він почав, як завжди, да, борщати, ти ж розумієш, що в нас таких грошей немає, ми без роботи, це ж треба буде купувати постійно. І що ми будемо робити? Мені, знаєте, це не було важливо, що да, я знаю, що в мене немає грошей, але я все рівно, я на себе, скажімо, поставила, да, таку місію, що я повинна знайти кошти на ці продукти і щоб він споживав і отримав результат. Так, коли ми познайомилися з Аллочкою, вона мені сказала, що цей продукт допоможе, і при проблемі, яка є у мого чоловіка, і при проблемах ті, що в мене є. І мені дійсно було якось цікаво, як це так, воно працює і на ту проблему, і на ту, і на ту. Ну і ось так я почала споживати. Але я замітила, що на третій день він не йшов в обід, не відпочивав. Раніше він зранку до обіду ще щось там робив там по дому, так як він чоловік, все рівно він знаходив собі роботу. Але я розуміла, що в нього дуже болить нога. І він перед тим, як в обід лягати, обов'язково споживав обезболююче. Або уколи ставив собі, діклофенак у нас просто не виводився, або якийсь обезболюючий. І на третій день я бачу, що він в обід не йде і до кімнати і не хоче відпочивати. Я йому навіть запитала, чому ти не йдеш, не відпочиваєш? А він говорить, я не хочу, я йду зараз до сусідки дрова рубати. І ви знаєте, я оцей такий момент, я ніколи його не забуду, тому що він був на дворі, а я була в кімнаті. І я стояла і плакала, думаю, невже це може бути таке? І дійсно, на той час у нас не було грошей, але я була рада, що чоловік отримав результат. І дякуючи, що компанія Біепік дійсно, вона настільки щедра, друзі, що ми можемо тут завдяки компанії брати продукти за кошти, не за свої, а за кошти компанії. Головне, щоб ви це зрозуміли. І не треба, да, бігати там з сумками, продавати той продукт чи ще щось. Вам просто треба поділитися цінною інформацією, як для мене було, так, я думаю, і для вас, що це дійсно цінна інформація, що вона поставила, скажімо, мого чоловіка на ноги. Він зараз ходить на своїх двох ногах. Він не ходить з паличкою, він не ходить на костилях. І коли він в той момент пішов на перекомісовку до свого лікаря і зайшов в кабінет, він був дуже здивований. І він запитав його: Петрашевський, це ви? А він говорить, ну так, це я. А що? А він говорить, а ми тільки що з професором розмовляли про вас, і ми думали, що ви зайдете до мене на інвалідному візку. Розумієте? І цей результат, це просто, ну для нас це, ну, неймовірний результат. Я хочу сказати, що та операція, яка коштує, да, 5 тисяч, 6 тисяч доларів, це не копійка. І у нас на Україні мізерні зарплати, які ми не можемо просто їх скласти, тому що ці ціни не дають нам жити повноцінно. То завдяки продуктам ми підтримуємо його суглоб. Я дякую безмежно засновнику компанії Біепік. Я дякую безмежно тим лікарям, ученим, які розробили неймовірні продукти. Я дякую безмежно нашій Олі Яремчук, яка розповіла про зелену капсулу, яка дала нам всім друге життя. Я настільки задоволена компанією, настільки задоволена своїми результатами, продуктами. Я радію кожного дня. Раніше я не могла встати з ліжка і не знала, як мені встати так, щоб якось піднятися. А зараз я прокидаюся, і в мене постійна посмішка на лиці. І ви знаєте, я просто хочеться дійсно кричати, що друзі, рідні, знайомі, подивіться, які це продукти. Це неймовірний продукт, який ставить людей на ноги. І ми знаємо, що є люди, які лежачі, які ще які такі захворювання, що або деменція, або ще щось, і люди просто змінюються на очах у рідних. І це хіба не результат? Це неймовірні продукти, які роблять свою роботу. То я дякую всім, дякую своєму спонсору.